Вітаю! Час новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі про таке. Зрадниця продавала інформацію від родичів військових по 6 тисяч гривень. Грабіжника на автостанції в Луцьку затримали перехожі. У Торчинській громаді пам'ятник полеглому захисникові разом з українцями відкривали поляки. Українські війська просунулися на заході Запорізької області біля Вербового та поблизу Кліщіївки і Андріївки на сході, інформує Інститут дослідження війни. На Лиманському напрямку сили оборони відбили 7 атак ворога в районі Макіївки Луганської області.
Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 63 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Росіяни з самого ранку б'ють по прифронтовій Авдіївці Донецької області. Під щільним вогнем окупантів місто вже більше доби. Ворог використовує авіацію, артилерію різних калібрів і танки.
Да, все горить. Авдіївка.
Сьогодні окупанти обстріляли Очеретине на Донеччині, били з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Через це спалахнула пожежа на залізничному вокзалі. Загиблих та поранених серед мирних мешканців немає. Уночі Росія запустила з Криму 36 шахедів. Сили ППО знищили 27 у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. На Одещині є влучання по логістичній інфраструктурі, постраждалих, на щастя, немає. Тим часом на Запоріжжі з СБУ затримала двох агенток ФСБ, які полювали на ППО та зливали персональні дані наших військових. Крім цього, одна з них передавала ФСБ прізвища та номери телефонів своїх родичів, бійців ЗСУ та їхніх бойових побратимів. Під час дружніх розмов агентка записувала свої розмови з військовими про тактику дій на полі бою, а потім надсилала ці аудіофайли окупантам. Інша зловмисниця обходила прифронтову місцевість та фіксувала місця базування бійців та військової техніки. За кожне завдання зрадниці отримували по 6 тисяч гривень. Нині вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
І до місцевих тем: в обласному центрі люди допомогли спіймати грабіжника. Той витягнув у мешканця Рівненщини з кишені понад 20 тисяч гривень. Зробив це на очах у всіх на Луцькій автостанції і взявся тікати. Небайдужі кинулися услід і затримали його до приїзду поліції. Тепер 33-річний житель Луцького району перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зловмисникові загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Волинські рятувальники гасили два житлові будинки. Загалом цієї ночі горіли оселі та господарська споруда. Майже о другій годині надійшло повідомлення, що у Ратному на Ковельщині зайнявся будинок. Менш як за годину за допомогою водяного ствола вогонь загасили. Причини лиха поки встановлюють. Приблизно о цій же порі у селі Білин Володимирського району пожежники також приборкували пожежу в житловому будинку. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання. А от в селі Гуща на Любомльщині горіла господарська споруда. Висока ймовірність теж через коротке замикання. Пам'ятати і дякувати. В Усичах Торчинської громади відкрили пам'ятник полеглому захисникові Богдану Щербику. Він загинув 14 вересня минулого року. На могилі бійця зібралися не лише українці, а й поляки. Будучи на полі бою, військовий заповів: якщо загине, розмістити біля нього два прапори – рідної держави та сусідньої Польщі. Більше про це у наступному сюжеті.
Біль і смуток цього дня на кладовищі у селі Усичі Торчинської громади передає сама погода. Над могилою полеглого героя Богдана Щербика вітер розвіває два стяги – український та польський. Таким було бажання 27-річного захисника, який повернувся з Польщі, аби стати на захист батьківщини. До свого дня народження він не дожив 4 дні. Загинув 14 вересня 2022-го у бою з російським окупантом.
Приходить мені така смс-ка: мамо, якщо я помру, то я хочу, щоб на моєму гробі стояло два прапори – український, польський. І на польському прапорі було написано «Wszystko dobrze». Все добре, все гаразд.
Богдан Щербик народився в Усичах на Волині, але так склалася доля, що з родиною поїхав до Польщі й там залишився. Кілька років спокійного життя, хороші друзі-поляки, робота та усе попереду. Якби не повномасштабне вторгнення Росії в його рідну країну. Матір добре пам'ятає той день, коли син сказав, що йде на війну.
Богдан з першої хвилини, навіть не задумуючись, сказав, що мамо, я їду на війну, я собі не можу цього так допустити, що я тут буду сидіти, буду на все дивитись, буду слухати, а не піду боронити свою країну.
Подружжя Качурів – добрі друзі Богдана у Польщі. Пригадують, як дізналися від нього про війну.
Вони знали, ми знали.
Oni wiedzieli, my wiedzieliśmy i po prostu no, w nie wiedzieliśmy, co mówić, tak?
Усі були в шоці і не знали, що сказати, яке рішення прийняти, в якому напрямку йти.
Jaką decyzję podjąć, w którą stronę iść, no do pracy nie jedziemy, no jest wojna.
До праці не йдемо, триває війна.
Коли подружжя зрозуміло, що свого рішення йти на фронт хлопець не змінить, допомогли йому зібратися. Придбали бронежилет, рюкзак, термобілизну та різну амуніцію. Кажуть, Богдан назавжди буде у їхній пам'яті.
No to jest szanowanie człowieka takim, jakim był, no to tylko nam pozostaje, tak?
Це вшанування людини такою, яка вона була.
Był, no, od kolegi, od pracownika stał się naszym przyjacielem, no to po prostu nie mogło nas tutaj nie być, tak?
Лише це нам залишається. Він став нашим другом, тому ми не могли не прийти. Ми будемо на кожній події, що пов'язана з Богданом.
Każda okoliczność, jaka będzie związana z Bogdanem, no.
Матір розповідає, що її син змалку ріс патріотом, завжди допомагав і був справедливим.
Він теж мені таки писав смски, що мамо, ми не тільки боремося за Україну, а ми боремося і за Польщу, ми боремося за цілий світ. І, напевно, це видно, бо якби вони не стояли проти цієї агресії, то хто його знає, де це зло вже було б.
На фронті було по-різному. Пані Неля розповідає про один з найважчих періодів сина на війні. Саме тоді, влітку минулого року, він попросив розмістити два стяги на його могилі.
Богдана тоді були дуже трудні часи, це був травень, він тоді був на нульових позиціях. 40 днів він був, як він казав, не передягався, не мився, був в дуже тяжких таких варунках.
Матір виконала волю сина. Біля його могили майорить два прапори. А завдяки волонтеру Даріушу Волосюку про Богдана Щербика та його подвиг знає уся Польща, яку він так полюбив. Саме волонтер, повертаючись з Харкова додому, побачив на кладовищі в Усичах польський прапор та зацікавився ним.
Młody chłopak, a złożył swojej ofierze no, wszystko, co mógł złożyć, a swoje życie no, za wolną Ukrainę, tak?
Молодий хлопець пожертвував всім, чим міг, віддав життя за вільну Україну, Україну його мрій.
A za Ukrainę jego marzeń.
Він жив у Польщі, полюбив її. І звідти це жест зі сторони поляків.
On mieszkał w Polsce, ukochał Polskę i stąd też ten gest ze strony Polaków,
Волонтер вже неодноразово бував в Україні та привозив допомогу як для військових, так і для цивільних українців, які потерпають від російської агресії. На його думку, спільне вшанування героя, який віддав у цій боротьбі своє життя, є жестом зближення між двома народами.
że chcieliśmy w taki sposób podziękować i wyjść jakby naprzeciw temu,
Ми хотіли в такий спосіб подякувати і вийти навпроти до народу українського з сердечністю, оскільки і він з такою сердечністю відноситься до поляків.
że naród ukraiński z taką serdecznością odnosi się do Polaków.
Те, що було між нами в минулому, про це варто пам'ятати, але найважливіше – це будувати майбутнє.
Jakby to, co było między nami w przeszłości, no to trzeba pamiętać, ale no, najważniejsze jest budować przyszłość.
Польща вирішила віддячити Богдану Щербику за його подвиг і захист. Саме завдяки фінансуванню польської фундації та пожертві Польського національного фонду виготовили і встановили пам'ятник полеглому бійцю. Польська делегація прибула на його урочисте відкриття та освячення.
Ten pomnik to tylko gest Znak, ale jakże ważny dla nas wszystkich.
Цей пам'ятник – це лише жест, знак, але дуже важливий для нас знак.
Myślę, że to, co jest napisane z tyłu tego pomnika, ma nam również przypominać.
Думаю, що те, що написано ззаду цього пам'ятника, також повинно нагадувати: ми не хочемо нічиєї крові.
My nie chcemy niczyjej niczyjej. Chcemy żyć w pokoju.
Нічиєї. Ми хочемо жити в спокої. Це девіз Богдана.
To jest wołanie Bogdana.
В мені є вдячність і любов до України, так само, як і любов до всіх інших країн – Білорусі, Литви, Латвії, до всіх, кого відвідуємо.
Jest we mnie wdzięczność i jest jedna rzecz, jest miłość do Ukrainy, tak jak miłość do wszystkich krajów, do Białorusi, do Litwy, do Łotwy, gdzie jeździłem i jeżdżę.
І вважаю, що для нас важливо бути разом. Ми маємо бути разом.
I uważam, że to jest nasze życie razem. My mamy być razem.
Postawa i życie pana Bogdana Szczerbyka są przykładem i symbolem nie tylko heroicznego patriotyzmu, ale również tego, że dla wielu Ukraińców Polska stała się drugim domem i drugą ojczyzną.
Життя Богдана Щербика – це приклад і символ патріотизму, а також того, що для багатьох українців Польща стала б другим домом і другою батьківщиною.
Są one także przykładem i symbolem niezwykle bliskich uczuć i relacji, jakie łączą Ukraińców i Polaków.
Вони також є прикладом незвичних почуттів і відносин, які об'єднують українців і поляків, почуттів і відносин, про які варто дбати, оскільки вони є унікальні та виняткові.
Uczuć i relacji, o jakie należy dbać i jakie należy pielęgnować, ponieważ są one unikalne i wyjątkowe.
Між українцями і поляками багато спільного, і ці стосунки треба берегти, вважає військовий капелан Валерій Владика. До слова, молитва на кладовищі також звучала двома мовами.
Я особисто польську мову дуже знаю, я зрозумів все в молитві. Так само вони стояли, поляки, вони молились з нами. От. У нас держава різна, нас кордон розділяє, а більше ми одинакові. Ми одним повітрям дихаємо, ми маємо одного ворога, ми одного Богу поклоняємося.
Подякувала за допомогу і підтримку Польщі і матір полеглого захисника. Неля Самчук хоче, щоб добрі взаємини між двома народами були такими ж міцними і надалі.
Мені хочеться, щоб дійсно наші сусіди і ми як два народи, щоб ми жили дружно, щоб ми жили так, як і от зараз, в часі війни, не відступилися, не забулися. А
Свій вклад у це зробив і її син, старший солдат Богдан Щербик.
це плід життя. Хоча б він віддав своє життя, але я думаю, що він живий і він це все бачить. Бо стягнути до себе навіть по своїй смерті скільки людей, це, напевно, треба бути людиною.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Щорічно 10 жовтня у всьому світі відзначають День ментального здоров'я. На побутовому рівні ми цікавимося одне в одного станом такого здоров'я, запитуючи «Ти як?». У час війни ця тема ще більше загострилася, тож у Волинській обласній лікарні запровадили особливий діагностичний напрямок. Проблема є, адже якщо центрів фізичної реабілітації потрохи більшає, то місць морального розвантаження і спеціалістів, які могли би вплинути на душевний стан людини, катастрофічно не вистачає. Та й спеціальної державної програми поки немає. Більше про це далі у сюжеті.
46-річний Дмитро лежить у відділенні неврології. Розповідає, що після контузії йому постійно дзвонить у голові і він дуже погано спить уночі.
Операцію вже зробили, вже весь зайвий метал з мене вийняли, я вже не залізна людина. Вже залишилось тільки, щоб зараз там шви затягнуться і прибрати цей ефект від контузії. Тобто, бо я погано чую, погано сплю і весь час дзвенить в голові.
Поранення Дмитро отримав 30 серпня біля Авдіївки. Удвох із другом пробігли кілометрів 5 до машини й поїхали у лікарню. Тоді, каже, не відчував нічого, бо треба було рятуватися із зони обстрілів.
Я з пробитою спиною за кермом, товариш без пальця, з контузією, з уламками в спині. Тобто нам добряче там прилетіло. Ми доїхали до лікарні.
Поки потрапив на Волинь, Дмитро побував у 4 лікарнях. Тут ніби й спокійніше, проте війна його в думках не покидає, і він загострено реагує на ситуації ззовні.
У мене перша думка, де лягти, куди впасти, за чим заховатись. Тобто це працює, тобто однозначно одразу. Тобто я зараз...
Це вже на рефлекторному рівні.
Так, я вже шукаю дерево поширше, я вже шукаю, де бровка, я шукаю, де ямка.
Тому лікарі запропонували Дмитрові пройти короткий тест на стресостійкість.
Ми спостерігаємо, чи може наш пацієнт долати стрес за допомогою його внутрішніх факторів, тобто це сприйняття, а також адаптація. І, звісно, зовнішні фактори – це є соціум. Не втрачайте здатності зосереджуватись і ясно мислити. Зовсім ні, дуже рідко, іноді, часто, майже завжди.
Часто.
На опитування пішло хвилин 10-15, після чого медсестри цікавляться загальним станом пацієнта і виконують медичні призначення.
Тиск у вас 130 на 80.
Тим часом Олександра Первова підсумувала результати тестування.
37 балів. У вас висока стресостійкість, що це дуже є добрим для вас.
Цей тест не є клінічним висновком про стан людини. Це лише перший крок до того, щоб це питання розвивати. Бо ж на практиці лікарі стикаються з різними пацієнтами, зокрема й військовими, які потребують просто елементарної уваги і розуміння, доброго слова і можливості виговоритися.
Дуже важливо не тільки в плані медикаментозно допомогти людині в стресостійкості, а в спілкуванні. Тобто це вже соціум, це мінімальне спілкування, але навіть воно може допомогти людині. Просто-напросто сказати доброго дня, привіт, як ваші справи, все.
Нині піддається стресам і психотравмам більшість людей. І неважливо, в якій області України вони живуть. Але загострений дисонанс з одного боку, втрата житла, втрата рідних з іншого боку призводять до того, що таких людей більшатиме. Тож потреба в душевній, моральній реабілітації не відставатиме від фізичної.
Люди приїжджають і кажуть, ну я не можу ходити по місту, я бачу, як люди живуть, люди живуть, люди дихають повною груддю. Каже, я там сплю в бліндажі, а вони тут п'ють в ресторанах і барах, тобто в них все добре, у них тут війни нема. Тому саме цей дисонанс і буде визивати Зону роздратування у військових, у тих, хто дійсно там проводить свій час таким чином, що захищає батьківщину.
У той же час стрес може мати й позитивні наслідки, якщо спонукає людину до змін, до розвитку. І якщо лікування дає позитивні результати, то це теж один із факторів боротьби зі стресом. Бо пацієнт розуміє, що він зміг підійнятися над проблемою, а не піддатися її впливові.
Дзвон перестав переходити з одного вуха в інше, він перестав бути голосніший або тихіший. Ну, це дійсно на краще переміни. Тобто я бачу, що процес іде, тобто є ефект від лікування.
Сім'я, природа, друзі й культура – це чотири складові, які допоможуть відволіктися від буденності. Мозкові потрібні позитивні емоції, якщо вони будуть, то мозок їх прийме. А коли ж без допомоги лікарів не обійтися, то звертатися варто до дипломованих фахівців, які розуміються на психічному здоров'ї людей. Ну а від кожного з нас більше любові одне до одного, бо людяне ставлення іноді лікує не гірше, ніж медикаменти. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.
І до інших тем. Обережно діти. У Струмівці на автошляху Луцьк-Рівне поставили ще одну фото-відеокамеру, яка фіксуватиме порушення водіями правил дорожнього руху. Займався проблемою поліцейський офіцер Підгайцівської громади Олександр Остапчук. А розпочалося все зі звернень місцевих мешканців. Вони хвилювалися за своїх дітей, які переходять тут дорогу. Оскільки це траса державного значення, громада не могла встановити світлофори з кнопкою «на вимогу». Сподіваються, камера спонукатиме водіїв знижувати швидкість руху. У ці дні волиняни відчули перші заморозки. Синоптики кажуть, вже зафіксували зниження температури нижче нуля. Однак у ніч на 12 жовтня очікують надходження теплого фронту з Атлантики. Чи буде ще бабине літо та коли настане справжня зима, дивіться далі.
9 жовтня в понеділок волиняни відчули суттєве похолодання, а минулої ночі були вже перші морози. Синоптики обіцяють, що холод довго не протримається.
Сьогодні вранці температура повітря відчутно знизилася. На поверхні ґрунту спостерігалися перші слабкі осінні заморозки. І найближчі дві ночі також будуть досить холодними.
Лучани вже натягають куртки, однак до осіннього взуття поки, кажуть, не готові.
Терпимо, аби не дощ, можна гуляти. В кросівках, в носках. <laughs> Да й все. Ще не одівали, ну вже плануємо.
Ну да, стало прохолодніше, свіжіше. І не тільки на вулиці, в хаті теж стало холодніше. Та нормально, терпимо.
Ще не зима, ще добре.
Ну, звичайно, відчуваю, дуже ж холодно. Ну, з напруженням, <laughs> з неохотою. Сподіваюся, що завтра пройде.
Ну нічого. В суботу я чув, що передають щось тепліше. Трохи.
І справді, після декількох холодних днів Волинь очікує все ж бабине літо. Вийде сонечко та в повітрі відчуватимемо аж 22 градуси.
З 12 жовтня відчутно потепліє. Нічна температура підвищиться до 7-12 градусів. Денна, якщо 10 жовтня, за прогнозом 11-13, 11 жовтня близько 16, то надалі вже вона буде 16-22 градуси.
В середині жовтня дощів стане більше і температура вдень сягатиме максимум 14 градусів, а вже в 20-х числах можливий навіть дощ з мокрим снігом та нічні заморозки. Анна Кравчук, Василь Марощук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Дякую, що були з нами. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12», коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть себе та продовжуйте допомагати нашим захисникам. До зустрічі!